Від російського флоту у тимчасово окупованому Криму майже нічого не залишилося. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України розкрили подробиці ураження великого десантного корабля «Ямал» у Севастополі. Як повідомляється на сайті ГУР, двадцять третього березня відбулося успішне вогневе ураження об'єктів Чорноморського флоту держави-агресора Росії. Зокрема, було атаковано тринадцятий судноремонтний завод Чорноморського флоту Р Ф у Севастополі, де серед іншого було пришвартовано великий десантний корабель ворога «Ямал». За оцінками військової розвідки України, характер пошкоджень Б Д К «Ямал» критичний. Окупанти безперервно відкачують воду з ураженого корабля. Нагадаємо, двадцять третього березня у тимчасово окупованому Криму лунали вибухи. Незабаром у Зе Ес У підтвердили, що було уражено два десантні кораблі Р Ф і центр зв'язку. Друге уражене судно Б Д К «Азов». Як повідомляли осінт-аналітики, ударів завдали крилатими ракетами «Шторм Шедоу». За даними російського телеграм-каналу «Кремлівська табакерка», в результаті удару загинув сорок один російський військовий, серед них дванадцять офіцерів. Крім того, внаслідок атаки українських військ у Криму було пошкоджено розвідувальний корабель «Іван Хурс». Про це повідомляє російський телеграм-канал «Астра». Зазначається, що в ніч із двадцять третього на двадцять четверте березня по Севастополю було запущено вісімнадцять ракет. За даними джерел «Астра», по Івану Хурсу влучило відразу дві ракети. Як розповів військовий експерт Петро Черник, ураження двох Б Д К окупантів безумовно послабить Чорноморський флот. За його словами, рано чи пізно Кримський міст разом із залізничним сполученням піде під воду.
Знищення саме такої інфраструктури якраз і є пониження загального потенціалу вогневої міцності Чорноморського флоту.
Крім того, Черник прокоментував будівництво нової залізниці від Маріуполя до півострова Крим. Експерт упевнений, що росіяни це роблять з однієї причини.
Вони усвідомили, що Кримському мосту рано чи пізно кінець.
За словами експерта, окупанти розуміють, що у разі завдання ударів їм простіше буде відновлювати залізницю на суходолі, ніж Кримський міст у морі.